Джемпер в спортивному стилі від Moni and Co. Мінімальне замовлення три одиниці. Саме такі кольори, як ви бачите. Беж, рожевий та чорний. Спереду йде змійка, закрива шию, дуже він теплий. Бо, по-перше, в склад входить тридцять відсотків шерсть, двадцять відсотків шовк, двадцять відсотків котон, десять відсотків кашемир, десять відсотків поліестер та десять відсотків еластан. В'язка не тонесенька. Це не тонесенька в'язка. Дивіться, нитки такі товсті, джемпер теплий, не тонесенька в'язка. Добре буде тримати форму. Саме такі кольори ви получите при замовленні. Розмір універсальний.